Доброго дня.
Доброго дня. Сьогодні ми знаходимося на полях господарства СК «Агробізнес» і хочемо розповісти про досвід використання продукту Стеллар Плюс. І в цьому нам допоможе заступник голови господарства Вахній Олександр. Як давно ви застосовуєте продукт Стеллар Плюс і який ви маєте досвід його використання?
Уже чотири роки. Спочатку це були пробні варіанти, бо в нас були інші продукти також оригінальні, використовували. Але що з'явився Стеллар Плюс, спробували, сподобався. Особливо сподобався по роботі з гірчаком, бо в нас по іншому продукту були трохи проблеми, по ньому він не допрацьовував. Після використання Стеллару Плюс побачили відмінний результат по цьому бур'яну. На сьогоднішній день вже перейшли повністю сто відсотків обробляти свої посіви кукурудзи Стеллар Плюс.
А які проблемні бур'яни були у вас присутні і як з ними впорався Стеллар Плюс?
Перше, коли ми пробували Стеллар Плюс, чому ми і на нього перейшли, це був гірчак, з яким ми стикнулися. Але після використання Стеллару проблема з гірчаком на наших полях зникла повністю. Другий проблемний бур'ян – це ваточник сирійський. Гербіцид його контролює, ну, він його не знищує, звичайно, повністю сто відсотків, але він його повністю пригнічує, не дає йому надалі розвиватися. І ми так собі віримо, надіємося на це, що подальший розвиток цього шкідливого бур'яну на наших полях буде значно менше, менше і менше. Так що надалі будемо далі його давити Стелларом Плюс.
А яку норму ви зазвичай використовуєте?
Один і один використовуємо, якби стандарт, нічого ми не міняємо, рухаємось по ній і все. Просто стараюся весь час ловити фазу бур'янів, щоб він, звичайно, не переростав. Навіть на кукурудзу, на фазу кукурудзи можу не сильно зважати.
Чи маєте ви якусь прибавку врожайності при використанні продукту Стеллар Плюс?
В залежності, як порівнювати, звісно. Якщо візьмемо контроль, де не вноситься гербіцид, то, звичайно, ми маємо, бо ми тоді там взагалі нічого не можемо не отримати. Але на сьогоднішній день Стеллар Плюс дає змогу отримати чисте поле від бур'янів. Як наслідок знімається конкуренція і використання всіх поживних речовин, ну, лише кукурудзою. Як наслідок ми отримуємо Отаке чарівне поле. Чисте, без бур'янів, одноразове внесення знімає нам всю проблему і дає можливість отримати десять-одинадцять тонн з гектара.
Це, до речі, гарно запилено.
Гарний щільний качан, чисте поле, все, що треба. Супер продукт, задоволені, ніякої фітотоксичності не бачимо, бачимо гарний результат, чисті посіви кукурудзи, як наслідок отримуємо гарний врожай кукурудзи. І надалі плануємо, що нічого мінятися не буде.
А які у вас плани на наступний рік?
Сіємо кукурудзу і використовуємо Стеллар Плюс. Поки що єдиний, ну і неповторний для нас.
Дуже дякую вам за інформацію, гарну розповідь про Стеллар Плюс. Бажаю вам гарних врожаїв і всього найкращого.
Дякую вам.
B A S F. We create chemistry.